Сьогодні, у День конституції України, відбувся другий етап реалізації проєкту Я Маріуполь житло спрямованого на підтримку переселенців. На урочистості були присутні начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, заступниця керівника офісу президента Ірина Фірищук, посадовці Маріуполя та Дніпра. Для мене Маріуполь і Маріупольці це особливе місто і особливі емоції. Я зараз йшла з колегами і казала, як не заплакати. Попри біль втрат, попри сльози. Попри все, ми намагались відкрити коридори. Попри все, це перші повернуті діти з депортації. Це Кіра Обединська і Ілля Матвієнка. Попри все, це врятовані цивільні з Азовсталі, де наймолодшому хлопчику було 4 місяці. Вас з яких він провів в катакомбах, не бачачи світла зовсім. Це стійкість людей, які виходили і все одно казали слава Україні. Це стійкість Азовсталі, стійкість Маріуполя. Це та закарбована сталь в очах людей, які втратили все. Для мене Маріуполь і Маріупольці це і є справжня Україна. Сьогодні. Хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми зараз знаходимось тут. За те, що вони боронять нашу країну, боронять нашу рідну Донеччину. Всі ви розумієте, що зробив окупант. Від Маріуполя до Світодарської Дуги, міста Бахмут, Авдіївка, Ачерітінська громада, багато інших повністю зруйновані. Зараз Донеччина живе в найскладніших умовах. Наша в області знаходиться 270 тисяч людей. Більше мільйона людей виїхали, які потребують допомоги. І тільки завдяки нашим міжнародним партнерам, Офісу президента Ірині Андрієві, яка безпосередньо піклується нашою Донеччиною по всім питанням жодної відмови ніколи не було. Ми згуртували всі. Вся країна згуртувалася. Дякую уряду Франції, дякую міжнародним благодійним організаціям. З те, що вони зробили такий внесок в сьогоднішню, в сьогоднішню нашу подію. Всі ми розуміємо, що для кожної родини житло це найважливіше, що може бути. Куди прийти вечором, куди прийдуть діти, що поїсти. І це дуже важливо. І таких проєктів буде багато, тому що потрібно допомогти всім. І всі ми розуміємо, що Донеччина це форпост нашої країни. І ми ніколи не дозволимо зробити. З іншими містами, те, що зараз окупант робить з нашою рідною Донеччиною. 192 родини з Маріуполя отримали соціальне житло у Дніпрі. Заселення відбувається за прозорою бальною системою, яка гарантує об'єктивність відбору. Вже майже третій рік ось мешкаємо. Дуже довго чекала на це соціальне житло, і ось ми отримали. Дуже ми раді, бо дуже дорого платити за оренду житла. Я зараз в декретній відпустці знаходжусь, тому це для нас дуже велика допомога. Будівлю гуртожитку одного з університетів Дніпра повністю переобладнали під жиловий комплекс для переселенців, де є спортивна зала, кімната для відпочинку, два коворкінги, три дитячі кімнати. Дитяча кімната це просто храм дитинства. Вона оснащена різноманітними іграшками для як і для дітей дошкільних груп різновікових, так і для старших дітей шкільного віку. Під час розподілу житла пріоритет надається військовослужбовцям, людям з інвалідністю, пенсіонерам, одиноким батькам та багатодітним родинам. Гостям показали всі приміщення комплексу: житлові кімнати, кухні та пральні. Потім була загальна прес-конференція. Давайте робити те, що працює, масштабувати те, що масштабується, і всіляко підтримувати і дякувати тим людям, які це роблять день в день, плече в плече. От, бачите, тут сьогодні люди, які саме Тим і займаються, допомагають нашим громадянам відчути себе людьми. В день конституції хочу всіх привітати, бо саме це ми робимо. Виконуємо конституцію, виконуємо те, на що нас уповноважила держава, громада, люди, президент. Хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни на, на території Донецької області було мільйон дев'ятсот людей зараз 270 тисяч. Більше мільйона людей потребують нашої допомоги, потребують такого житла. І ми працюємо зараз з міжнародними партнерами, благодійними організаціями, щоб таких приміщень було, як неможливо більше. Люди Бахмута, люди Авдіївки, люди Маріуполя. Люди тих населених пунктів, які зараз, на жаль, не існує, і вони тимчасово не окуповані. Наша мета людям допомогти, підтримати, де б вони знаходилися. І ми працюємо завдяки Офісу президента і Андрія на безпосередньо Донеччину. Спочатку повномасштабної війни для нас це дуже приємно і дуже важлива така підтримка. Ми працюємо в цьому напрямку, не зупиняємося і будемо сподіватися, що ми в найближчим часом допоможемо всім нашим людям. 我跟。<laughs>